Всім привіт! З вами Артур із команди Moonshine Studio. І сьогодні, як ви всі давно хотіли, як всі давно бажали, я не знаю, звісно, хто цього хотів. Ну, дивіться, сьогодні буде очередна зборочка. Непроста, опять же, як попередній випуск. Дивіться, от знаєте, є така ситуація в житті, коли тобі там буквально десь 10 років якраз, і ти такий підходиш до батьків і кажеш: "Мам, пап, мені треба комп'ютер". Вони такі дивляться: "Ну окей, буде тобі комп'ютер, синок". А ми не забуваємо, що десь там на фоні в нас десь якийсь п'ятий, 10-й рік, ну десь щось около того. Не суть. І вони кажуть: "Ми купимо тобі комп'ютер, будеш взагалі отакий самий крутий пацан на всьому селі". І ти такий думаєш: "Блін, це я буду в нові новинки грати, всякі нові асасіни, легко, просто, класно і молодіжно". Ти дивишся, вже твої всі сверстники вже грають якраз, ти думаєш: "Ну щас, щас, ну от щас, щас все буде, бля. Щас все буде якраз". І батьки до тебе приносять якусь хуйню на якомусь галімому AMD. І ти такий: "Бля, мам, пап, лучше ви мене оставили в приюті". І для того, щоб не опечалитися якраз, ми соберемо цю зборку, щоб узнати, як це було пару десятків років назад. Як це все було прекрасно, безмятежно, коли там небо було синє, трава зелена, або навпаки, я дальтонік, чесно, <laughs> сам не знаю. То що, приступимо до зборочки. Знаєте, це такі комплектуючі, які взагалі не коштують грошей. Якщо відступити від усього кадру, я можу вам сказати, що ці всі комплектуючі я знову <laughs> виміняв у свого товариша. Не буду казати суму, сума крайне делікатна штука. І ми взагалі не говоримо про гроші. Самим головним аспектом усіх зборок являється що? Правильно, саме головне, самий главний ґрунт, земля, підґрунтя, ground. Все, що ви знаєте на англійській мові. Це материнська плата. Материнська плата Asus ROG. Ви розумієте, що це не проста, як ви вже замітили по названням та по шильдикам, так? Вона підтримує DDR2 і DDR3 пам'ять. Це просто можна головою ударитися якраз. Настільки кошерна мать в якомусь там шостому, сьомому році, це щось. І вона на AM3 сокеті, і що нам дозволяє її апгрейдити. Дивлячись на цю материнську плату, в нас тут є деякі нюанси по ній. По-перше, що ж вона мені досталась взагалі безплатно, я її знайшов взагалі посеред городу. Кстати, класна у нас локація на сьогодні.
В неї відсутні порти DDR3. Ви скажете, в смислі, блін, ти дурак? Вони ось де. А я скажу, що вони не роблять. Уже з плином часу і більш всього, що за прогрів самого чипсету, вони зійшли на нівець. І з-за цього матплата не бачить DDR3 пам'ять. Вона бачить максимум тільки DDR2 пам'ять. По самій начинці. Вона стандартна для всіх материнських плат. Звичайні роз'єми, можна навіть підключити шину і використовувати самі, самі, самі передові технології, і використовувати самі швидкі HDD-диски до 3 мегабайтів. Ну це ж, ну, це розкош. Так само у нас є самі звичайнісінькі SATA-порти, да, а все інше вам і нахер не впало. Це все, звісно, круто. Но ми говорили про оперативку. Тож нам треба оперативна пам'ять. Так. Опа! Зацініть. Це ж легендарна оперативочка. Це Hynix. DDR2 пам'ять. По об'єму у нас дві плашечки по 1 гігабайту. Такий гарний, красивий кіт. Ну, знаєте, до материнської плати вона виглядає, ну так, жити можна, чесно. По швидкостям я навіть не знаю. Та це, в принципі, не цікаво. Дивіться, дивіться. У нас є крута материнська плата. І нам що до неї треба? Крутий камінь. Таке у мене є. Прям під моєю правою ногою. Ну, зацініть. Опа! А що це в нас? Подивіться, подивіться, це ж легендарний AMD. Це атлончик. Який це у нас атлончик? Це 64X2. А що нам каже це X2? Це каже, що у нас два ядра, два потоки. Ми можемо грати усі відеоігри. Я буду скачувати зараз всі відеоігри. І це не простий, опять же, атлончик. У нього є вбудована графіка. І я можу просто забити такого болта на якісь там ваші відеокарти всякі RX 560 XT, 1070. Це все лажа. Оце топ. Хлопці, беремо це. Далі. Який же в нас процесор без захладу? Зачекаємо секунду. Все в нас є. В нас все під рукою. А що каже, що не можна зібрати комп в польових условіях, да? Все можна. Стоковий якийсь кульок, не знаю. Він раніше, мабуть, був у якомусь пилососі або ще якійсь хрені. Добротний кусок алюмінія. В принципі, я думаю, з захладом цього атлончика справиться аж як на ура. Так що на цьому навіть не маємо загостряти свого взору і можемо йти далі. Я це кидати не буду, ну що, ну, він дорогий, <laughs> ну реально, я за нього 20 гривень віддав. Я положи тут. Так, якщо ми взяли це, у нас є материнська плата, у нас є ОЗУ, у нас все є. Нам не вистачає пам'яті, а ми підемо по пам'яті.
О-ля-ля! Подивіться, ні, ні. Подивіться, подивіться, сюди, сюди, ближче, ближче, ближче. Це вишуканість. Такий гарний, прекрасний корпус, дуже витончений. Знаєте, як зараз дуже популярна ця вся тема, що вертається такий стиль одягу, як ото, як називається, old fashion, не... О, оператор мені допомагає. Old money. Ну це... Я просто помовчу, а ви на нього подивіться. По ньому все просто. Це Samsung, 256 ГБ. Прекрасний, надійний, 3,5. Да, скажете, що він великий, вся херня. Але у нас все добре. У нас в корпусі є місце по 3,5. Тому ми не будемо викручуватися, кудись його там засунути. Просто пофіг. Просто пофіг. Ми його використаємо потім. Я пам'ятаю, там хтось в коментарях казав, що не треба бити жорсткі диски якраз, що там ми хлопали як сильно, ну ми його кинемо. Добре. А що ж буде запитувати, так сказати, наші ці всі металічні запчасті? Правильно, це БП. А де БП мікс? Опа. Блок живлення, забратий у бімжа. Це класичний FSP Group. Можу продемонструвати. Іменно цей у нас на 300 ватів. І я, чесно, я не вірю в ці 300 ватів. Я впевнений, що тут максимум ватів 100. Ні, ну там в коментарях скажуть, що типу, так ти, блін, що ти нам розказуєш? Це нормальні, офісні, класні, вони взагалі безподобні. А я скажу, він навіть не потягне мій подік. Ну, чесно якраз. Ну, блін, така херня. Все по класіки. Ну, я був дуже удивлен, так сказати. У нас є SATA кабель. Ну, цим, звісно, нікого не удивиш, звісно, в наших 2024. Але по питанню процесора у нас 4 пін, а все інше вам і нахер не всралося. Ми закінчили з основними нашими комплектуючими, і всі скажуть, ну блін, нашій зборки не вистачає відеокарт. Я вас би зразу ж бистренько послав, тому що в нас в процесорі є прекрасна відеокарта, яка буде справлятися з усім на 100%. Але на полицях своєї шафи я знайшов що? Не просто відеокарта, а супервідеокарта. Дивіться. Зараз може пролунати жарт, що всі діти то рождаються в капусті, ну я от достав з якихось лопухів, чесно. Дивіться, які гарні, який красень. MSI GeForce 9500 на пів гігабайта. І ця малишка ще може, навіть в 24-му році вона може все. Ну от все. От все, що ви скажете. Сталкер легко, сталкер легко. І третій сталкер, ну теж легко. Просто вона все це буде пережовувати. І дивіться, ця відеокарточка раніше стояла у моєму комп'ютері. І Йобана машкара нахуй. І раніше ця відеокарта стояла у моєму особистому комп'ютері. Ще в далекій 2005 році вона стояла у зв'язці із Celeron D. Але чесно вам скажу, Celeron D говно. Все, що я можу вам сказати, то що Intel, ну тупо залупа, ну серйозно. Пацани, хто буде брати взагалі якийсь там Intel? Intel нікому не надо. Вони зараз, ну блін, вони по суті, як то кажуть, скам'ю запасних. Максимум, на що він пригождається, це на отакий вишуканий брелочок. Ну, гарний, дуже гарний. Це максимум. Більш ніщо, вона не спроможна. По відеокарті, як ви замітили, це зборочки від MSI. Звісно, звісно, наліпку я здер. Тут поміняна термопаста, термопрокладками тут навіть і не пахне. Прекрасні два виходи VGA і DVI-A, якщо я не помиляюсь. І ще якийсь композитний, чи як він називається. Це не важливо. Тож, хай нас летить це все в прекрасну нашу зборочку. Дивіться, в нас вже все зібрано, у нас вже всі комплектуючі на місці. Але для нього місця ще немає. Для цього ми підібрали прекрасний корпус. Знайшов його у баби Зіни в сараї. В студію! Оба! Отакий невеличкий малюк. Прекрасний. Знаєте, що я вам скажу? Самі корпуса, ну це корпуса, я розумію, це кусок великого, ну, метала, сказати. Да. Да, тут ще поки ще немає у нас вентиляторів, да їх і не буде. Вони, в принципі, нам і сильно не треба. Тому що там буде прекрасний прекрасний охлад. Нам цього вистачить. Саме знаєте, що головне? Він не брендований. Тут немає цих надписів, ото Трешер, там, Vanilla Ice, Делюкси. Це мене не цікавить, чесно. Це все максимально неважливо. А ні, <laughs> я вам спиздів. Тут написано Мікротех. Отакий гарнюня. Невеличкий, саме головне, що я люблю, та і все. Є DVD. Ми будемо дивитися фільми в 4К по цьому DVD-порту. Хай летить далі. <laughs> Я надіюсь, він вижив. І що ж, дивіться, у нас вже все є, то давайте що, приступимо до зборочки.
І знову ми в цій прекрасній студії. З нами цей кусок заліза. І попереджаю зразу, в даному відеоряді, що буде йти далі, буде дуже багато мату. Тому що він буде литися просто рікою. Почнемо ми з чого? Почнемо ми взагалі з цієї операційної системи, яка встала на цей комп'ютер. По всім, знаєте, міркуванням з цього всього приводу, якраз, що краще було поставити. Думали XP, XP там з нормального ти вже образу не знайдеш. Сімерка, сімерка вже, знаєш, таке трошки вони відстали. Вирішили, окей, ми поставимо 8. Поставили ми 8. Все запрацювало, але проблеми з дровами, з цим всім ділом, воно все накопичується, і це такий здоровий ком з усіма витікаючими з нього проблемами. Дивіться. Як ми хотіли поставити? Ми поставили сюди пару ігор. Все прекрасно, начебто записалося. Ми взяли зразу встановили всі ігри, запускаємо. Які ми бачимо результати? GTA San Andreas вибиває ошибку на арабському. І нічого, блять, іншого немає. Запуску нуль, ніякого. Просто зеро, ніхуя, ніхуя, просто. Що надалі? Надалі в нас був Stalker Зов Прип'яті, який же так само ж ніхрена не запустився, тому що в нього, блядь, були проблеми із софтом. Каже, що там немає якогось там драйверу, зв'язаного з звуком. Нахіра йому звук? Неважливо, я б його записав би навіть без звуку. Але факт остається фактом, що він у нас не запустився. І це старе відро, яке ні на що не спроможне. Ми вже надіялись, благали, там молили всіх господів богів і поставили Assassin's Creed Brotherhood. І якщо знову, да, правильно, ми відсмоктали гарненького хера такого. І дивіться. При запуску все окей. Звісно, там дуже сильно все лагало, не факт. Все скинулось в мінімум, запуск і нічого. Проблема ще визріває в тому, що із двох ядер, який має цей процесор, Assassin's Brotherhood бере тільки один. Один, блядь, процесор. І він не хоче нормально їхати. Вона нам показує 8-9 FPS, і це максимум. Ми просто дивимося на йобане слайд-шоу. І це не можна назвати грою. Це не можна назвати геймінгом. Це не можна назвати. І це відро так само не можна нічим назвати. Тому що я вам скажу, хлопці. Це все просто кусок гівна.
І йому, знаєте, де одне таке місце? Йому одне місце тільки на полу. Я отак його зроблю, тому що це йобане гівно. Нікому я це не рекомендую робити, брати. Воно нікому не потрібне. Якщо ви хочете якусь бюджетну зборку, візьміть собі та якогось мінімального третього Ryzen. Візьміть та хоча б якусь ту RX 470, та байдуже на 4 гігабайта. І катай собі в кайф. З мінімалками, там, з якимись ще костилями. Ну ти будеш їздити нормально. Постав туди SSD, ти будеш просто цар усіх дорог. Ти будеш їздити, ти будеш просто все нагибати. Просто все. Те все буде просто по життю, все максимально прекрасно. Але це не комп'ютер. Подытожим. Я дуже сильно згорів від цієї всієї херні. Мене це дуже втомило. Зараз на годиннику щось близько часа ночі. Десь час ночі, так. Я максимально задовбався, я цілий день копав картошку. Я дуже встомлений і ще ця херня мені голову вбила. Вибачаю за мат, але у мене дуже сильно накипіло з приводу цього діла. І не вірте, знаєте, всяким цим чувакам, які розказують: ой, да зараз я поставлю якийсь там атлон пожилий, і він мене буде гнать. Та ни хрена ти, ни хрена воно тебе гнать не буде, ни хрена воно тебе їхати не буде. Проснись, просто проснись. Цього всього не буде, це просто бред. Це тупо твої тупорилі сни. Нічого цього всього не буде. Купляй нормальне залізо і нормально на ньому катай. Це все, що я вам хотів сказати в сьогоднішньому ролику. Побажати вам гарних снів і всього самого найкращого. І не купляйте такі гівнозборки. Па-па!